Привіт всім! Ласкаво просимо до каналу Satoshi Hub, епіцентру для інвесторів, криптоентузіастів і трейдерів. Давайте знайомитись. Я Сергій Ситник, але можете називати мене СерГ. Ми кидаємо виклик усталеним поглядам і уявляємо майбутнє, де криптовалюта змінює світ. Наша спільнота надає авторитетну інформацію та інформаційний погляд на криптосвіт. Незалежно від того, чи ви інвестор, чи ви творець у блокчейні, чи просто зацікавлені в технології, ви знайдете тут своє місце. Криптовалюта – це більше, ніж заробіток грошей. Від прийому криптоплатежів у бізнесі до інвестування в перспективні проекти, DeFi, токенізація реальних активів, N F T, GameFi, Metaverse, SocialFi – все це відкриває нові можливості. Тому приєднуйтесь до нас і станьте частиною цього процвітаючої спільноти, яка зустрічається як і онлайн, так і особисто. Ми знаходимося в Чикаго, Іллінойс. Приєднуйтесь до нас. Разом ми формуємо майбутнє фінансів і досліджуємо безмежності блок... І ми досліджуємо безмежні можливості блокчейну. Так що не пропустіть цю можливість і приєднуйтесь до нас. Дякую і зустрінемось в наступному відео. Па-па!